Президент України скоротив свій візит до Канади скасовано прес-конференцію. Він повертається до Києва після масованих обстрілів в ніч проти вівторка. Про це повідомив канадський мовник CBC з посиланням на власні джерела. Наслідком зустрічі у форматі групи Семи плюс Україна стали додаткові санкції від Канади та Великої Британії, але ні очікуваних спільних санкцій, ні навіть єдиної заяви досягти не вдалося. Кореспондентка в сполучених штатах Ольга Кошеленко продовжить розповідь. Президент України прибув на саміт Групи Семи, коли американський лідер уже залишив Кананаскіс. на борту президентського літака. Дональд Трамп сказав, що зробив на саміті усе, що планував, а також що не чув про обстріл мирних міст України, що саме тривав у ті години. До слова не відреагував він і пізніше у вівторок. У державному департаменті російські удари стримано засудили. Ми засуджуємо ці удари та висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих. Президент нещодавно чітко висловлювався щодо ударів по цивільних районах у цьому зв'язку. Слова підтримки і співчуття Володимир Зеленський отримав від інших західних лідерів, що зібралися на спеціальну сесію. Сильна та суверенна Україна. Великобританія та Канада оголосили про нові обмеження проти фізичних осіб та компаній, що допомагають Росії обходити санкції, а також проти суден тюньового флоту. Канада також і про військову допомогу Україні ми надаємо додаткову військову допомогу: дрони, гелікоптери, інше озброєння вартістю 2 мільярди безпосередньо Україні. І також ми передаємо новий транш із заморожених російських активів також у 2 мільярди доларів. Названі прем'єр-міністром цифри у канадських доларах в американських суми дещо менші. Допомоги Україні від Америки, принаймні санкційної лідери G7 не домоглися. Напередодні Трамп під час обіду сказав їм, що санкції проти будь-якої країни коштують за дорого для Сполучених Штатів. Втім, зовсім без нагляду дискусії з Зеленським Трамп не покинув за себе Залишив міністра фінансів Скота Бесента. Wall Street Journal пише саме через позицію Сполучених Штатів не вдалося випустити спільну заяву щодо України. Вашингтон наполягав на розмитих формулюваннях, як наслідок від заяви відмовилися взагалі. Під час саміту Канада прагнула домовитися про спільну заяву щодо війни в Україні, в якій би містилися різкі формулювання проти вторгнення Росії, повідомили канадські та європейські чиновники. Лідери G7 не бажали розмивати формулювання, тому Карні включить значну частину цієї заяви до своєї заяви у статусі головуючого, що буде опублікована наприкінці саміту. Європейські лідери, втім, намагаються не втрачати зв'язок із Трампом. Канцлер Німеччини Мерц написав в Ікс, що зі стриманим оптимізмом очікує запровадження санкцій проти Росії. Президент Франції Макрон, що рішуче налаштований посилити тиск на Кремль. Зеленський під час розмови за зачиненими дверима констатував, дипломатія у кризі, але зупинятися не можна. І разом ми маємо продовжувати закликати президента Трампа використати свій реальний вплив, щоб змусити Путіна покласти край цій війні. Саме США та президент Трамп запропонували припинення вогню, відновлення дипломатії, негайні зустрічі і переговори. Наступного тижня лідери країн НАТО, включаючи Дональда Трампа, зберуться у ГАЗі на саміт Альянсу. Туди запрошений і Зеленський, попри опір із боку США. це ще один шанс на спільну зустріч. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+,1, Марафон, Єдині новини.